Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. У лусці мої боки, вони холодні і слизькі. Плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Про кого ця загадка? Так, про рибку. Риби живуть у воді, у різних водоймах, в морях та океанах. Вода солона, і тут мешкають морські риби. У річках, озерах та ставках вода не солона, прісна. Тут мешкають прісноводні риби. Давайте їх розглянемо. Це щука. Є у щуки гарні зуби. Вона всіх кусати любить. Рибки, розбігайтеся, від щуки ховайтеся. Щука – це хижа риба, вона досить велика. Живуть щуки на глибині, ховаючись у водорослях. Колір луски сіровато-зелений, що робить щуку майже непомітною. Харчується щука дрібними рибками та жабками. А це плотва. Блискучу луску має та дуже вправно пірнає. Живе в річках глибоких, має блискучі боки. Плотва живе в водоймах, де багато водоростів. Це активна та жива рибка. Плотва живе великими зграями. Зимує на дні водойм серед густих зарослів. Харчується лічинками комах та черв'ячками. А це червонопірка. Рибка ця гарно пірнає, чарівні плавці вона має. В водорослях ховається щуками, не знається. Червонопірка отримала свою назву завдяки червоним плавцям. Червонопірка харчується лічинками комах, черв'ячками, ікрою інших риб та річковими рослинами. А це лящ. Вода, як скло, на дні пісок. Живуть в річках лящів багато. Лящ живе у спокійних водоймах та тримається ближче до дна. Часто ховається у ямках на глибоких заводях. Харчується черв'ячками, лічинками, комахами, водоростями.
А ця риба називається судак. Жив та був один судак, дивовижний дивак. Жив він в річці в глибині, хвостиком махав мені. Судак живе в чистих водоймах з прозорою водою. Часто ховається за великими камнями та водоростями. Судак – це хижа риба. Він полює на інших дрібних риб. А це сом. Сом живе на самоті, на самісінькому дні. Сом великий. Вуса має, він на дні відпочиває. Сом – найбільша прісноводна риба, яка живе на дні водойм, має велику голову і довгі вуса. Навіть у темряві сом знаходить їжу за допомогою своїх вусів. Тіло без луски. Харчується іншими рибками, їх ікрою та може вполювати навіть водоплаваючу пташку. Сом – це хижак. А це карась. Мешкає лише в болотястих озерах і річках. Харчується рослинністю або дрібним планктоном. Карась – це промислова риба. Її розводять у ставках і рибних господарствах. Короп. Короп може досягати 1 метра завдовжки, а маса може сягати понад 20 кілограм. Плавці у коропа мають світло-коричневий, червоний і навіть чорний колір. Живляться лічинками комах, черв'ячками, молюсками, рідко рослинами. Це смачна та поживна риба. Отже, ми з вами познайомилися та пригадали деяких прісноводних риб, тобто тими рибками, які живуть в річках, озерах та ставках України. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий. А живуть в нім молодці, гарні красені, плавці. То що це таке, малята? Так, це акваріум. А хто живе в акваріумі? Звісно ж, рибки.
Рибки дуже красиві. Кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона, прудко аж на дно пірна. Які ж вони різні за кольором, за будовою, по-різному плавають. На дно акваріума викладають спеціальні камінчики, ґрунт, саджають водорослі, ставлять замки, будиночки, скриньки. Рибкам це дуже подобається. А що ж вміють рибки? Вони вміють плавати, пірнати, махати хвостиком. А як же плавають рибки? Вони плавають повільно і швидко, і вперед, і назад. Вода повинна бути чистою, тому воду в акваріумі потрібно міняти. А щоб рибки гарно себе почували і росли, їх треба годувати. Для рибок є спеціальний корм, який їм дуже подобається. Дітки, а як ви гадаєте, їх можна брати до рук і гратися? Ні, не можна. А стукати по акваріуму? Ні, їх не можна лякати. А рибки розмовляють? Ні, рибки лише відкривають і закривають ротик, показують та витягують губки. Моя рибка все мовчить, не шумить і не кричить. Я не розумію, в чому біда? Може, їй до ротика потрапила вода? А зараз пограємо у гру «Хто зайвий?». Уважно розглядаємо картинки та визначаємо, хто тут зайвий. Кого ми бачимо? Бобер, йорш та окунь. Хто зайвий? Так, бобер, тому що це тваринка. А йорш та окунь – це рибки. А тут хто зайвий? Уважно розгляньте. Так, зайвий молюск. Тому що окунь та йорш – це рибки. Тут хто зайвий? Так, зайва жабка, тому що лящ і щука – це риби. Молодці, малята! Ми з вами сьогодні познайомилися та пригадали мешканців прісноводних водойм. Дякую за увагу. До побачення!